Я впевнений, що будь-який вболівальник не відмовився б від справжньої клубної футболки улюбленої команди та ще й з прізвищем улюбленого футболіста. Але це не так просто здійснити, як здається. З вами Костя Фолстен, канал ФУТГРАМ, і сьогодні я розповім, скільки коштують футболки наших легіонерів та як їх придбати простому українцеві. На десятій сходинці вартості знаходиться джерсі Евертона з іменем Віталія Миколенка. Це не означає, що ім'я екс-гравця «Динамо» найдешевше в команді. Ні, всі футболки цього клубу з будь-яким іменем коштують однаково. Цікаво, що в А П Л онлайн-шопи клубів спершу просять оплату замовлення, а лише потім ви вводите контактні дані для відправки. Таке практикується у всіх клубах прем'єр-ліги, де грають українці, окрім Арсенала. Тобто з вашої картки успішно знімається немаленька сума, і лише потім ви дізнаєтесь, що потрібно шукати когось в умовній Варшаві, хто прийняв це замовлення і передав його якось до України. Щодо цін футболки з прізвищем Миколенка на спині, то вона обійдеться українцеві у три тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. При цьому ще раз наголошую на тому, що прямої доставки до України в Евертона немає. Отак все заплутано в А П Л. А в мене на каналі навпаки все просто та зрозуміло. Щоб не пропускати моє відео, вам треба лише підписатися на канал ФУТГРАМ і поставити лайк. А головне, це абсолютно безкоштовно. На дев'ятій сходинці вартості розташовується футболка Емполі з прізвищем та номером Віктора Коваленка. Нагадаю, що українець грає за цю команду на правах оренди до літа двадцять четвертого року. А так футболіст належить Аталанті. Через травми Віктор не зміг нормально розкритися в новій команді, але все одно має довіру тренера. Щодо футболки, то разом із усіма патчами, тобто наліпками з іменем та номером футболіста, коштує три тисячі дев'ятсот гривень. А ось доставка не дешева і суттєво збільшує вартість джерсі. За неї варто доплатити ще тридцять євро, а це тисяча двісті тридцять гривень. Восьма сходинка рейтингу належить одразу двом футболістам – Артему Довбику та Віктору Циганкову. І це логічно, бо вони грають за одну команду іспанську «Жирону». Цей сезон для наших хлопців видався дуже вдалим. Ну, по-перше, вони разом із командою борються за медалі Ла Ліги. По-друге, українці вельми активні на полі, що видно по кількості голів та асистів. Як на мене, то логічно було б, щоб їхні футболки коштували найдорожче серед усіх українських легіонерів. Але ціни не мають логіки, і ви в цьому впевнитеся, коли додивитеся цей відос до кінця. Ну а за футболку Циганкова чи Довбика вам доведеться віддати чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Це вже з усіма патчами. Єдине питання, як її привезти до України, бо доставки з онлайн-шопу «Жирону» до нас немає. Далі в мене йде Єгор Ярмолюк, а точніше його джерсі Брентфорда. Цей хлопчина – справжній прорив українського футболу в Англії. Він став наймолодшим українцем в А П Л та наймолодшим футболістом з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який вийшов у старті Брентфорда на матч вищого дивізіону. За футболочку з його прізвищем та стандартними наліпками А П Л вам доведеться віддати чотири тисячі двісті сімдесят гривень. Доставка до України, слава Богу, є, але з ціною не підкажу, бо все залежить від вашої локації.
Наступний українець мого випуску Ілля Забарний. Ви тільки вдумайтеся, людина перейшла до клубу А П Л лише у січні двадцять третього року, а вже є основним захисником команди. А ще в сезоні двадцять три двадцять чотири він не пропустив жодної гри Борнмуту в А П Л. Стабільна гра Забарного захоплює не тільки британців, але й українців, тому попит на придбання його футболки росте. За його джерсі з усіма патчами вам доведеться віддати чотири тисячі триста сімдесят гривень, а от доставка коштуватиме від двадцяти фунтів, тобто дев'ятсот шістдесят гривень. І це шоста сходинка рейтингу. Руслан Маліновський, півзахисник з великим досвідом, наразі захищає кольори Дженоа. Італійський клуб таки викупив права на гравця в Марселя, і тепер Руслан е, повноправний футболіст грифонів. Зрозуміло, що Дженоа зробив це не просто так. Маліновський став основним гвинтиком в команді, тому наразі дуже їй потрібен. Щодо ціни на його джерсі, то, звичайно, я не очікував іншого від Італії. Вони законодавці моди і все таке інше, але все ж таки Генуя – це не якийсь там стильовий Мілан. Якщо хочете додати всі можливі патчі, то доведеться розкошелитися на чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень. А от з доставкою до України проблемка. Онлайн-шоп італійського клубу на таке питання не має відповіді. Трошки дорожче за джерсі Маліновського футболка арсеналівця Олександра Зінченка. Українця в цьому сезоні нашкуляють травми, що, звичайно, дуже турбує вболівальників. Ще й мастила вогонь додають мегаексперти та колишні футболісти, які звинувачують Сашка у всіх бідах Арсенала. Але ми з вами все зрозуміємо і знаємо, що українець топ, і це він доказує своїми діями на полі. А помилки є у всіх і в Голланда, і в Мбаппе, і в Месі. Щодо футболки Арсенала з прізвищем Зінченка, то вона обійдеться вам у чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Доставка до Києва займатиме десять робочих днів і обійдеться десь у чотириста вісімдесят гривень. Третю сходинку рейтингу посідає футболка Михайла Мудрика, вінгера лондонського Челсі, в якого останнім часом не дуже складається в кар'єрі. Мудрик приєднався до аристократів за шалені гроші ще в січні двадцять третього, але здається, що досі не розуміє, що від нього хочуть та вимагають. І з чим це пов'язано, може сказати лише сам футболіст. А нам залишається тільки гадати і, як роблять деякі експерти, придумувати різні там інтригуючі версії. Можу сказати від себе, що якщо йому не дають грати та тримають на лавці, треба проситися в оренду і там набиратися досвіду європейського футболу. Сашко Зінченко теж таке проходив в Сіті, а потім повернувся набагато сильнішим. Щодо ціни за джерсі Мудрика та всіма офіційними патчами А П Л, то вони коштуватимуть для українців п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Але, на жаль, доставки до нашої країни наразі немає. Друге місце дістається Андрію Луніну та його футболці мадридського Реала. Останнім часом наш голкіпер стабільно грає в основі королівського клубу, що не може не радувати. Але мені якось стрьомно за майбутнє Андрія, бо зовсім скоро повернеться Тібо Куртуа, і йому знов доведеться бути номером два. А зі скілами українця то буде просто катастрофа. Йому треба грати та розвиватися, давати ігровий час. На жаль, я не впевнений, що Анчелотті розглядає варіант посадити на лавку Куртуа.
Тому тут, як і в Мудрика, є можливість залишити команду, щоб стати кращим та насолоджуватися грою, не сидячи на попі рівно, а безпосередньо на полі. Стосовно футболки Луніна, то іменну джерсі українці знайти зовсім нелегко. Але якщо вам це вдасться зробити, то доведеться заплатити за неї п'ять тисяч триста тридцять гривень. А от із доставкою проблема, її до України немає. Перше місце несподівано забирає футболка Романа Яремчука, який захищає кольори іспанської Валенсії. Мені здається, кажани трохи знахабніли. З такою грою, яку вони показують, дерти такі гроші, ну просто злочин. У будь-якому випадку на кожен товар є свій покупець. І якщо вам раптом закортить придбати джерсі Яремчука в Валенсії, то доведеться віддати шість тисяч чотириста гривень, а за доставочку доплатити ще тисячу десять гривень. Вона доступна для українських міст завдяки службі ді ейч ел і займе від двох до дванадцяти робочих днів. Все залежить від вашої локації. Пишіть у коментарях, чи ви е, теж, як і я, в шоці з першого місця, а також чию футболку хотіли придбати, або щоб вам хтось її подарував. Буду вдячний за вашу активність у коментарях і сподіваюся на наступну зустріч. Наприклад, у цих роликах, які вже з'явилися на ваших екранах. Тримаємося купи. Все буде Україна!